Доброго всім дня, панове! Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. І не тільки ковка, а й побутове життя. Сьогодні я вдома. Погода така пасмурна і холодна. Навіть вночі, мабуть, було 0 градусів, бо на автомобілі замерзло було скло. О. Сьогодні я попрацюю трошки в тепличці. Ой, подивимося, як працює моя буржуйка. Я її вже запалив. Вона вже десь горить більше, ніж півгодинки. І побачимо результат. Ось я свіженьку земельку завозив. Десь півгодини назад я вже закінчив, тому що погода холодна і передавали мокрий сніг з дощем. Намокла, а потім було б возити дуже тяжко. Зараз глянемо на градуснику, на врем'янці градусник у мене там висить. Зараз глянемо, яка температура на дворі. Так. 3 градуси, так, 3 градуси показує. Зараз 3 градуси було 2, коли починав возити землю. Йдемо в тепличку. Там уже горить. В общем, на дворі 3, а тут вже більше ніж півгодини горить. Зараз глянемо. Ось бачите, я землю вже позавозив, та все бадилля повиривав, весь хлам повикидав. О. І тут вже більш облагородив, підготував. Ось в мене, бачите, редісочка, не знаю, чи виросте, чи ні. Ну, дивився, що якщо чуть протаплювати, то виросте. І трошки салатик посходив, не знаю. Ну, цибулька то прекрасно стоїть. Вже можна навіть виривати. Дивіться, яка гарненька. Я так тикнув трошки, і вона собі тут росте. Півгодини горить. Тут градусів 35. Тут уже гарячіше. О, тут припікає вже. А тут ні, тут не втримаєш. Ну, зазвичай печка нагріла. Зараз глянемо. Ага, горить. Горить. Ну, вже хвилин 40, мабуть, пройшло. Я десь запалив, от хвилин 40 пройшло. Зараз глянемо. Ну, коробочку не міняв, та сама, тільки насипав тирси вмісто цього. Так. А тут у нас 6 градусів. Тобто на дворі 3, тут 6. В общем, за хвилин 40 на 3 градуси піднялося. Ну, як бачите, горить не сильно, мала коробочка. Якщо підняти, зробити коробочку більшу, о, насипати, то температура підніметься швидше, звісно. О, і буде горіти довше. Оце одна помилка, що я не промастив оці доски, які по контуру йдуть. І вони, вода, почорніли. Ну нічого. Зимою, коли морози вдарять, я тут топити не буду там, це тільки в лютому почну топити для розсади, то я їх попробую маслом промазати або пінотексом, щоб хоча б довше прослужили. Ну нічого, це моя помилка. Якби я робив ці теплиці, і це вперше зробив, тому хто не помиляється. Але таки на тирсі і на мазуті економніше робота. Зараз глянемо, мені один з підписчиків написав, що воно то хорошо на мазуті, о, але буде людям заважати, дим горіть. О. Ось дивіться, якщо видно. Вон еле-еле вона собі горить тихенько, і вон еле-еле. Коли запалював, чуть-чуть більше йшов дим. Не більше, ніж з дров, а зараз ледь замітно. Ледь замітно, що воно там димить. От. Так що, якби це я запалив бочку з мазутом, це другое діло, то коптільня була б. А так, нічого нема такого. Ось котик мишку виглядає. Тут теж земельки підсипав, а там скошеною травою застелив. О, різна бактерія під травою. Перетрубить усе, та й буде нормальна земелька. О, вже рихла буде, перекультивірую весною, та й буде добре. Он бак установив недавно, вже підвів туди трубу з криші, дощову воду, о, але поки не завів у теплицю. Пізніше заведу шлангу в теплицю, о, щоб була вода, буде дощова набиратися. Ну, в общем, будемо усовершенствувати. Так що можна спокійно, он, бачите, ледь видно дим. Можна спокійно топити на мазуті, о, трошки більшу коробочку тільки зробити, і ефект дає. О, і ефект дає. О, сюди заходиш, одразу чувствується перепад температури. Будемо тепер ждати весни, лютого. Будемо садити часничок, цибульку, петрушечку. Ну, в общем, вітаміни.
Ось таке відео я вам засняв. О, це не зовсім ковка, а вже сад, город, огород. <laughs> О, я вже вам показував попереднє відео, там як я зробив з газового балона ту буржуйку вперше. О, як експериментував на цьому, на тирсі робити. І мені там написав підписчик, що в тирсах, ну, з мазутом там попіл, о, це нормально, о, але дим сильний йде, сусідям заважає. Ну, я вам показав, що диму практично немає. О, вона вийшла в режим горіння, там трошки димнуло, а потім диму практично немає. О, сьогодні я засипав на тирсі, о, і прекрасно горить воно. І температура в мене піднялася, як я вам показував, на 3 градуси більше, ніж на дворі. Погоріло там, ну, півгодини чи стільки, о, і я ще нічого не підкидав. Ось дивіться, бачите, горить, горить. Уже почти годину горить, ну вже слабенько горить. Але ж коробочка маленька ще, я не зробив, нема часу. Зараз можна підлити туди, ну, стакан півтора мазути це, і вона буде ще горіти. Сипнуть туди. Вже можна підготувати зарані ту кашу таку з тирсою перемішати. От, і лопаточкою туди бухнуть. О, і буде далі горіти. Вона вже вийшла в режим горіння і буде далі давати тепло. Так що для такої теплиці навіть мені достатньо у лютому почати топити, о, щоб посадити часничок, петрушечку. О, як ви бачите, цибулька досі росте і хоч би що, не примерза нічого, тут плюсова температура. Цибуля не боїться, редька теж не боїться, і салат теж. Я учуся і дивлюся на опиті других, хто садить, що можна посадити осінню в теплиці. Так що я так проекспериментував і взагалі експериментую. О, і все виходить, все нормально. Так що робіть тепличечку, о, і будете задоволені. Буде все-таки рання розсада, о, і зелень вам буде рання. Вітаміни весною нам дуже потрібні. Ну, а поки кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і навчаємося, бо я сам ще навчаюся. О, да й взагалі людина стільки живе, стільки навчається, тому що все знати неможливо. Не по своїй спеціальності, о, да й взагалі. О, вік, як то кажуть, вік живи, вік учись. Ну, а поки на все добре, чекаємо наступне відео. До побачення, з вами був Сергій Олексійович.